Місце Москва. Тип будинку монолітний, метраж сім три, кімнати три, дизайн Світлана Юркова та Олена Нікітіна, фото Сергій Красюк. Коротенько. У оформленні цього інтер'єру дизайнери зробили ставку на нейтральну колірну палітру з яскравими і незабутніми акцентами. Для цього підібрали обробку з натуральних матеріалів, меблі італійських брендів і оригінальний декор. Правда, в процесі довелося шукати більш бюджетну альтернативу. Дивіться, що з цього вийшло. Подробиця. Замовники, які звернулися до дизайнерів Світлани Юркової та Олени Нікітіної, хотіли зробити ремонт в квартирі в старому фонді і перетворити її в комфортне і затишне житло для сім'ї з двома дітьми. Перепланування було просто необхідним, для цього демонтували майже всі внутрішні перегородки, крім несучої стіни між спальнею та дитячою. Вітальню об'єднали з кухнею, з двох санвузлів зробили одну велику ванну, плюс позбулися непотрібних коридорів. В обробці дизайнери орієнтувалися на класичну стилістику в сучасному виконанні. Фарбовані стіни прикрасили молдингами і стильовими плінтусами в колір стін. Крім декоративності, вони виконують важливу функцію, візуально піднімають стелі. Тут вони всього два сорок п'ять метрів висоту. Для кухонного фартуха вибрали плитку, що нагадує за формою риб'ячу луску, а у ванні використовували керамограніт великого формату один п'ять на три. Його монтаж був непростим. Місць для зберігання в квартирі багато. Спочатку тут був великий коридор, відмовившись від нього, дизайнерам довелося перенести системи зберігання в кімнати. В результаті на сімдесят три квадратах помістилося п'ять шаф, їх виготовили в місцевій столярній майстерні. Візуалізації замовники затвердили досить швидко, правда, в процесі будівельних робіт виявилося, що потрібно скоротити бюджет. Автори проекту замінили частину меблів італійських виробників на вітчизняну, використовували нестандартні рішення замість готових. Наприклад, світло замовили з Америки, через низькі стелі було важко підібрати світильники, розповідає Світлана Юркова. Люстру у вітальні довелося підрізати в дитячій, зовсім від неї відмовитися. Світильники, до речі, здебільшого вінтажні або ручної роботи. Легкий і лаконічний. Саме такий вийшов інтер'єр, при цьому дизайнерам вдалося зробити його незабутнім за допомогою яскравих деталей, які можна змінювати за настроєм, і графічних прийомів в декорі, плитка різних форматів, візерунки на шафах, мереживний стелю. Всі ці елементи роблять обстановку цікавою і ненудною. Я вмовляла замовників спочатку погодитися на червоний кантик в комоді, потім на яскраву картину і на окремі деталі в декорі, розповідає Світлана Юркова.
З чоловіком замовниці ми все погоджували дистанційно, на колажах, і в квартиру він в перший раз прийшов, коли ми вже вішали штори, і був приємно здивований результатом. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, мандерс, підлогове покриття, плитка, рім цомпані, меблі, консоль, юбі освітлення, настільні лампи, Visual Comfort, декор, картина художниці Ірини Лур'є, вітальня оздоблення, ліпнина Петергоф, фарба, фаровбал, підлогове покриття, Інекс, меблі, вітрина на замовлення, майстерня Кондор, диван Лганес, тумба під, Алто Інтеріорс, журнальний стіл, Віва Вінада, стільці, Мідсентюрі, п'ять нуль вісім нуль текстиль, штори Мандерс, зшиті з тканини Десігнерс Бюлт, килим, Довлет Гоюсе освітлення, торшер, Visual Comfort Gallery, підвіси над столом, Гандле Студіо, декор, картина Гаго Рушаяна, кераміка ручної роботи Анни Панченко, вінтажне скло, Ретро Норд, вази Йокс над тумбою, картина Ірини Лурі, кухня. Оздоблення, плитка Рім Цомпані, меблі, кухня Бет Чен, інтер'єрний салон, один. Золотий столик Зара Гоме, текстиль, штори, Мандерс, зшиті з тканини Десігнерс Бюлт, спальня меблі, ліжко, Ганес тумби Зара Гоме, декор, фреска, афресцо, вінтажне скло, Ретро Норд, журавлі, Редекоратіон Сторе. Дитячі меблі, крісло вінтаж Селезен Проджект, освітлення, Пра Гандле Студіо, килим, Довлет Гоюсе декор, картина художника Класки Ваза, Редекоратіон Сторе, настільна лампа, Visual Comfort Gallery, ванна кімната, оздоблення, плитка, Рім Цомпані, сантехніка, Керасан. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов інмірум рю.